Всім доброго дня, раді вітати вас на каналі Богдана та Миколи. Отак проходять свято медокачки. Качає мед. Арсен Миколайович і Богдан Володимирович. Музика грає, всі співають.
Від мене
Цех по викачці меду практично готовий.
каже, хай
Хлопці працюють, ні на що не зважають. Такі рамочки.
Зеленіють гори, війни роки полонині, сяють ясні зорі, від мене.
Мед тече, тече рікою. Все нормально, вилочка йде.
На-на-на-на-на-на.
Тут магазини з рамками.
На-на-на-на-на-на. Добре, прийди до мене, квітку візьми від мене, квітка тобі розкаже.
Богдан Володимирович, все нормально? Пару коментарів, що можете сказати?
Як там на, в тіктоках говорять? Land Cruiser, Land Cruiser, так?
Ланд Крузер?
Да-да-да.
На Таврію вистачить, думаю.
На-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на.
Мед, то що треба. Дозрівший мед. Маємо, що маємо, в цьому році не особо, але жалітися нема на що.
Що?
Все якби мало бути.
Троєчка як пити дати. Буває і більше, буває п'ять.
Троєчка якби. Хтось би спорив, я не буду.
Ну.
Стіл для розпечатки є, все як має бути, нержавіючка. Все в кращому вигляді.
Льоху, льоху, льоху. Ще одна троєчка.
Наступна рамочка пішла. Богдан Володимирович, що можете сказати по медокачці?
Е, як казав Степан, е, гірше, ніж минулого року, гірше. Е, як би там не було, що би там не говорили, цього року по меду трошки е, печальніша картина, е, печальніша історія. Ми виходили тільки на велику кількість меду за рахунок великої кількості сімей. Ну, як би там не було, Бога гнівити не будемо. Цього року е, ріпак не виділяв, бо було холодно, соняшник згорів разом з гречкою, к чортам собачим. Але, в принципі, якось так, помалу-помалу, та й щось натягнув.
Богдан Володимирович, але що я одне можу сказати на сто процентів, що те, що казав Степан, меду хоч менше, чим в минулому році, але мед солодший, ніж в минулому році.
Так, він
Краще, ніж торік.
сто відсотків. От тут за Степаном погоджуюсь сто відсотків.
<laughs>
Солодший, солодший.
Краще, ніж торік.
Так, того року він натягнув більше цукру.
А чим ви определяєте смак меду?
Ми ще не знаємо, зараз ми ще його оприділимо. Ми оприділяємо з, за Допомогою медовухи.
Буде все гарно.
Якщо медовуха вийшла файна, значить мед був файний. Якщо медовуха десь зіпсована, значить мед не дозрівший. Але в принципі нормально. Отак качаємо. Е, не розстроюємося.
Бджілки трудилися, бджілки старалися, що розстроювали, що могли, те зробили, що не вийшло, те не вийшло.
Це тільки початок, Микола Володимирович, це тільки початок.
На другий рік вийде. Початок.
Далі ми йдемо далі і далі. Це є перший рам.
Це перша пасіка, перша пасіка.
Перш, та навіть не партія, це так для розуміння того, що буде далі. Але по факту те, що ми зараз бачимо, то воно так. Більше, ніж минулого року. По кількості виходимо, навіть досить непогано виходимо, але трошки, трошки відчувати.
Все, всім гарного дня, до нових зустрічей, ми працювати.